Я вам якось обіцяв показати велосипеда. Конструкція проста. Колесо, кермо і внизу отак от широка сапа. Ось я вже пробігся туди назад. Оцей рядочок і оцей рядочок. Зараз мені треба ще з цієї сторони і з цієї сторони цього ряду пробігти. Я вам його покажу в реальному часі. 100-метровочка. Ось, і я поїхав. Ладно, я так подумав, що повністю вас цю 100-метровку мучити не буду. Ну, побачили темп. В принципі, берете, котите. Я не можу сказати, що це прям дуже-дуже легко. І типу не напрягаючись, але це не важче, ніж фрезою. Просто що за фрезою можна було пройти один раз, а так проходиться ну, по ширині сапи приходиться кілька разів пробігти. От я пройшовся, бачите, вся ця дрібота і навіть дуже дрібні бур'янчики хочу вам показати, да? Навіть ось в стадії ниточки. Ось це все рихлиться, ось і забирається, бачите? І не треба махати сапою. Особливо дуже зручно на таких довгих гонах. Зайшли, пробігли в одну сторону, пробігли в іншу, шириною сапи виставились. І все. Головне, щоб сапа була гостра. І оце всього, зараз бачите, оце міжрядки. Оце зараз всього не буде. Зараз я пробігусь кілька ще рядів і вам ще дозніму. Таким чином <clears throat> 8 соток за півгодини просапано. Так от, тому все вже чистесенько.